А ну, хто хоче собі такий акумулятор на надутих пакетах, які втратили свою ємність? Бренд називається G T K. Glory to King. Не знаю, про якого короля вони кажуть, але зібраний на базі вживаних пакетів. Один пакет вийшов з ладу, втратив свою ємність, і через це акумулятор на сто ампер годин почав віддавати лише тридцять сім ампер годин, те, що має найменша група пакетів. Я замінив один пакет, вони включені по два в паралель, і акумулятор почав видавати сімдесят три ампер години. Це максимум, що з нього можна витягнути. Так, ще якийсь час цей акумулятор послужить, але нікому не раджу купувати, тому що зібраний на базі вживаних пакетів, і дивіться, скільки тут вільного місця є по краям. Тут, в принципі, не може бути сто ампер годин ніяк. Ці пакети в оригіналі мали сорок ампер годин, а ніякі не п'ятдесят. два по п'ятдесят мало би бути сто ампер годин, а це сорок ампер годинні пакети. Це продавець прислав на заміну от в такому стані пакет, щоб ви розуміли. Весь в бруді, в клею, переварені шини, оці клеми, дивіться, воно, відрізані, оригінальні, переварені, опір, відповідно, виріс, ну, жах, одним словом. G T K, нікому не раджу.